Шановна громадо, сьогодні ми відзначаємо п'ятсот дев'яносто третю річницю від дня першої писемної згадки про місто Хмельницький. Історія нашого міста – це дзеркало історії України, живий свідок мужності та незламності українського народу. Наше місто пам'ятає битви минулого, пам'ятає кроки тих, хто стояв на сторожі правди, хто будував його міць і захищав від ворогів. Тут народжувалися ідеї свободи, тут будувалася українська сила. Вшануємо пам'ять тих, хто своїм героїзмом і самовідданістю заповідає нам шлях до перемоги.
Зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли Україна знову бореться за своє право на існування, наше місто Хмельницький, як і сотні інших міст, долучається до цієї священної боротьби. Ми по праву вплітаємо свою героїчну долю у загальний національний подвиг і гордо здіймаємо стяги, нагадуючи усім, що дух нашого міста, як і дух України, незламний. Пані та панове, гімн України. Право підняти державний прапор України, прапор міста Хмельницького та прапор національно-визвольної боротьби українського народу надається Мельнику Петру Олександровичу, Герою України, військовослужбовцю Національної академії Державної прикордонної служби України, капітану першого рангу, Володимиру Володимировичу, Герою України, військовослужбовцю Збройних сил України, молодшому лейтенанту, Виричу Олександру Сергійовичу, кавалеру ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, військовослужбовцю тридцять шостого полку Національної гвардії України, капітану.
Пані та панове, гімн Європейського Союзу. Наше місто не просто частина України. Воно її серце, її сила, її нескореність. Над нами майорять державні стяги, а поруч стіною стоять військові знамена, символи захисту та відваги, символи безмежної відданості Україні. Вони тримають стрій Хмельницького у війні, відстоюючи нашу честь і гідність. Представлено прапори Сил оборони України, які розташовані на території Хмельницької міської територіальної громади, військових частин Збройних сил України, військових частин Сил спеціальних операцій, військової частини Національної гвардії України, Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. шістнадцять військових знамен б'ються вітром, мов серця героїв, які відчайдушно захищають наше сьогодення, виборюють майбутнє для кожного з нас, віддаючи своє життя за рідну землю. Слово має Хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Слава Україні!
Власне, сьогодні ми всі наші заходи приурочені вже до п'ятсот дев'яносто третьої річниці з дня першої писемної згадки про наше славне місто. Абсолютно свідомо вирішили розпочати тут, на ганку нашої Хмельницької міської ради, з хвилини мовчання, з хвилини вдячності всім нашим героям, завдяки кому ми і зустріли сьогоднішній день, і зустрічаємо кожен день. Вчора, коли ми відзначали наших живих героїв, наших воїнів, відзнакою «Воля і мужність», вручали квартири. Так само, коли ми відзначали наших хмельничан, які в різних галузях працюють, активно працюють, роблять все, аби Хмельницький жив. І не просто жив, а розквітав, розвивався. Я традиційно зачитував кожне ім'я і прізвище кожного хмельничанина, який, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, загинув, захищаючи українське майбутнє наших дітей. І ця хвилина мовчання, хвилина шани, хвилина пам'яті тривала, на жаль, вже понад дванадцять хвилин. Майже п'ятсот наших героїв віддали своє життя заради того, аби Хмельницький мав можливість сьогодні зустріти День міста, аби наші діти мали можливість ходити в школи, в садочки, аби Україна мала можливість бути і боротися за своє існування. Сьогодні, відзначаючи річницю з дня першої писемної згадки про наше славне місто, насамперед величезна подяка кожному нашому героєві. Вічна пам'ять і вічна слава кожному українцеві, який віддав своє життя заради українського майбутнього наших дітей. Величезна подяка нашим живим героям, нашим ветеранам, нашим воїнам, усім тим, хто і зараз, в ці секунди, поки ми тут, поки ми готуємось до інших заходів, б'ються за українське майбутнє на вулицях Вовчанська, під Покровськом, біля Курахова, на вулицях Вугледара, б'ються, захищаючи україномовне населення української Курщини, б'ються на Харківщині, даючи нам з вами можливість жити і працювати. З самого ранку, десь, напевно, з сьомої години, я почав отримати вітання з Днем міста. І що символічно, всі перші вітання були від військових. Від них особливі вітання, насправді, бо вони завжди скидають відео, де спочатку вітають, а потім дві, три, чотири, п'ять хвилин боротьби і знищення російського окупанта. Такі відео в День міста, та й, власне, кожен день дивитися особливо приємно. І я дякую щиро за ці вітання нашим силам спеціальних операцій. Дякую нашій залізній бригаді третій танковій. Сьома ранку, і ти отримуєш ці такі відео, які мотивують і дають насолоду, і ти бачиш, як нищиться, як горить русня, яка прийшла нас знищувати. Дякую, насправді, всім нашим воїнам, Величезна честь мати в нас в громаді таку велику кількість надзвичайно достойних військових частин і інших підрозділів Сил оборони. Величезна честь і величезна подяка всім хмельничанам, які воюють і захищають наших дітей в інших бойових підрозділах, які розташовані на території інших громад. Велика подяка кожному українському воїну. Звичайно, що сьогодні так само щира і величезна дяка всім, всім волонтерам, всім тим, хто сьогодні працює, хто не шукає на карті тису, хто не опускає руки, хто не здається, хто не каже, що я втомився, бо ми вже десять років чи ми вже два з половиною роки не вивозимо. Велика подяка тим, хто працює, платить податки, створює робочі місця, хто ремонтує, лікує, будує, виховує, навчає, хто захищає, хто береже наш мир і спокій. Кожному, хто займає проукраїнську позицію. Щира і велика подяка всій нашій команді Хмельницької міської ради, яка, незважаючи ні на що, тримає стрій, як його тримають усі хмельничани, як його тримають усі українці. Сьогодні буде багато разів можливість сказати слово, і я всі слова буду закінчувати одним. Немає нічого, немає жодного побажання, окрім нашої перемоги. Ми маємо вірити, мріяти про нашу перемогу і працювати, не покладаючи рук, битися, боротися, аби наша перемога стала реальністю. І аби вже не відзначаючи, а саме святкуючи п'ятсот дев'яносто четверту річницю наступного року, ми знову могли вернути наші великі сцени, знову на вулиці міста вийшли тисячі і тисячі хмельничан, і ми могли дійсно святкувати під мирним небом, під українським небом і, найголовніше, під переможним небом. З Днем міста, товариство! Слава Україні!
Слово має мер міського району Прага шість Якуб Старек.
Dear Mister Mayor, dear members of council, uh, dear ladies and gentlemen, our friends.
Шановне пан, пан голова, шановні друзі, шановні ем, е, депутати міської ради, friends, друзі.
Uh, we gather here uh, once again after a year, and I must confess, I wish our meeting could take place under different circumstances than the one you have faced uh, past two years.
Е, рік минув, як ми з вами зустрічалися, і я хочу зазначити, що я б зустрівся з вами при інших обставинах, ніж при тих, яких ви зараз перебуваєте другий рік поспіль.
It's moments like this uh, that remind us the true essence of friendship, being there for one another, especially in the time of needs.
Це той момент, коли показує справжність суть дружби, це бути поруч в часи, в складні часи.
Our friendship, uh, tough brief uh, at only two years, has shown us the power of solidarity and support.
Наша дружба триває між містами не так давно, лише два роки, але вона показала всю мужність, всю силу е, солідарності та підтримки.
We have tried to extend our help uh, to be a financial or through the acceptance of uh, seventy of your orphans last year. It was a privilege uh, to provide them brief respite in Prague, allowing them to experience the beauty of our city, if only for a moment, to, expa- uh, to escape uh, the harsh realities they face.
Е, Ми допомагаємо вам, ми намагаємося допомогти вам не тільки фінансово, але, наприклад, минулого року ми прийняли ваших дітей, сімдесят дітей в Празі, і е, це щонайменше ми, в- ми могли зробити для ваших дітей, е, щоб вони могли м, трохи перепочити від тих реалій, які вони пер- перебувають.
Uh, today's visit uh, reflects that ongoing commitment. Uh, this summer, our municipal uh, council approved the new shipment of the humanitarian, humanitarian aid in response to your request, Mister Mayor.
Цього літа наша Рада Праги шість е, затвердила нову чергову допомогу для вашого міста.
The persistent assaults on your power grid have made it increasingly difficult to restore electricity, severely impacting essential services.
А Ваша енергетична система зазнає м, атаки ворога і дуже складно відновити її.
Uh, that's why we are bringing you um, a little bit of generators. Uh, these will help to ensure the key infrastructure, such as schools as hosp- and hospitals, can continue operating smoothly uh, during this challenging period.
Тому е, ми п- для вас, від нас, тому ми маємо для вас генератори, які зможуть забезпечити, які зможуть забезпечити безперебійну роботу таких інституцій, як школи та лікарні.
Uh, as you celebrate uh, City Day today, I sincerely hope that soon you will be able to commemorate it as a free citizens in peace.
Сьогодні ви- ви відзначаєте День міста, і я хочу, хотів би, щоб ви наступного року відзначали його в мирі.
A few years ago, the terms like peace and freedom might have seemed to us like a cliches, but today's reality truly illustrates their profound importance.
Е, Декілька років тому такі слова, як мир та незалежність, вони м, були як кліше, але зараз вон- їхнє значення зовсім інше.
I firmly believe that you will soon succeed in driving the army of the dictator Putin out of your country.
Я твердо вірю, що ви скоро переможете і, і дасте гідну відсіч ворогу.
Шановний мер, дорогий друже, хочу вас е, запевнити, що Чехія і Прага шість готові е, допомогти. Е, ви е, наші партнери, ви наші друзі, ви наша родина, наша сім'я. Слава Україні!
Моє місто, ти гордо здіймаєш свої стяги. Ти частина сильної та непереможної України. Ти острівець нашої надії, нашого майбутнього, нашої незламності. Боротьба триває, але кожен день гордо майорить наш синьо-жовтий стяг.
Лягають квіти до підніжжя пам'ятників, як символи безмежної вдячності та скорботи про героїв, які віддали своє життя за нашу свободу.